Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. У ніч з 19 на 20 листопада набуває чинності новий кримінальний процесуальний кодекс України. Учора відбулася нарада президента України з керівниками силових органів, правоохоронних органів про те, як будуть вони взаємодіяти в цьому новому законодавстві. І ми сьогодні будемо говорити про новий кримінальний процесуальний кодекс і боротьбу з корупцією. Це такий, можливо, дуже маленький відрізок того, з чим має допомагати боротися суспільству кримінальний процесуальний кодекс, але дуже важливий. Поруч зі мною у студії заступник Генерального прокурора України Григорій Середа. Вітаю вас в нашій студії. Та президент Інституту правової політики, міністр юстиції України в 2007-2010 роках Микола Оніщук. Добрий день.
Доброго дня.
От генеральний прокурор переконаний, що правоохоронні органи повинні максимально використати новий цей кримінальний процесуальний кодекс для боротьби з корупцією, так заявляв генеральний прокурор. І, пане Середа, а наскільки це реально?
Дякую. Абсолютно реально, але не тільки для протидії корупції прийнято новий кримінальний процесуальний кодекс.
Так, але я на початку сказала, що ми будемо говорити от саме про це, бо ми дуже багато разів вже говорили в цій студії.
Я хотів висловити свою точку зору. Новий кримінальний процесуальний кодекс при тій кількості високих оцінок, які він отримав в процесі обговорення, прийняття, і вже після прийняття, ну, якась та певна порція була і скептиків, але це, як кажуть, нормальний процес. Це дійсно в нашій історії, в нашій новітній історії, це, поза сумнівом, без перебільшення, революційний закон, який змінює, ну, вже звичну для нас систему координат діяльності правоохоронних органів, принципи. Ну, одним словом, цей кодекс вібрав у себе найкращі, як на нашу думку, або позитивні моменти із кількох правових систем. Мета цього кодексу – максимальне забезпечення прав і свобод людини і громадянина і підвищення ефективності протидії злочинності. Корупція займає там певний свій сегмент в цій протидії, повірте, мабуть, навіть не вирішальний. Надзвичайно важливий, але не вирішальний. В чому особливість цього кодексу, на наше переконання, що з одного боку він спрощує процедуру досудових розслідувань по окремим категоріям судового розгляду, з іншого боку підвищує фільтри, запобіжники, системи контроля за законністю діяльності правоохоронних органів щодо протидії злочинності та корупції. Це моє бачення.
Так, але ж от у зв'язку з тим, що от закон дуже хороший, все може бути дуже гарно, але один нещасний корупціонер може завалити всю справу на нівець. Чи ви не погоджуєтесь?
Маємо повідомити нашим радіослухачам і, очевидно, глядачам про те, що насправді Україна, за оцінками міжнародних організацій, сьогодні має одне із кращих у Європі і навіть у світі антикорупційне законодавство. Я думаю, що прийняття нового кримінально-процесуального кодексу якраз додаток до цієї оцінки. Але водночас ці ж міжнародні організації, та, власне, це і не є новиною для нас, українців, практика виконання цього антикорупційного законодавства, його застосування, на жаль, поки що, що називається, кульгає. Тобто ми не змогли отримати реально якісний результат по боротьбі з корупцією.
Що треба зробити, аби отримати цей якісний результат? Наскільки це реально отримати такий якісний результат?
Ну, якщо говорити про новий КПК, то він до певної міри ну, якби спрощує і, можливо, робить більш ефективним повідомний характер громадян України про скоєні правопорушення у цій сфері. Правда, маємо розуміти, що в корупції завжди, як правило, є дві особи. Зацікавлена, яка спонукає до хабаря, так, і зацікавлена з іншої сторони.
І зацікавлено.
І досить рідко, ну, випадки очікувати, що хтось із них заявить про, власне, свою участь у злочині. Разом з тим є багато випадків, коли є особи і громадяни, які є свідками, чи наприклад, яких примушують до таких дій. І тепер вони можуть подати заяву до будь-якого органу, прокуратури, органу внутрішніх справ, Служби безпеки. Це не має ніякого значення, письмову чи усну. І ця заява заноситься в єдиний реєстр досудових розслідувань. Вказується, хто, коли, який саме злочин. І йдеться про те, що тепер це набуває характеру публічності, хоча, ну, не всі мають доступ до цього реєстру, я маю на увазі не кожен громадянин, але ще слідчі, прокурори, тобто ті, хто безпосередньо займається правоохоронною діяльністю, розслідуваннями. Тим не менше, вже не можна цю заяву приховати, не можна її десь, знаєте, там не взяти до уваги, чи переконати особу забрати цю заяву, як це на сьогодні насправді досить часто буває. Таким чином, новий КПК ось лише навіть цим компонентом робить, потенційно надає можливість розраховувати, що він також дозволить ефективніше боротися з корупцією. Можливо, саме це мав на увазі генеральний прокурор, коли сказав, що це дасть можливість краще боротися з таким явищем, як корупція.
Саме це мав на увазі генеральний прокурор?
Я думаю, мабуть, в першу чергу це. Тому що ну, важко переоцінити роль єдиного реєстру досудових розслідувань. Наша модель, вона оригінальна, вона не має навіть європейських аналогів. І на наше глибоке переконання дозволить всім громадянам звертатись з приводу захисту своїх прав і свобод без всіляких попередніх перевірочних процедур.
Протягом 24 годин реєстрація в єдиному реєстрі досудових розслідувань і, власне, початок досудового розслідування. Раніше були тривалі процедури, вивчення, відмовні матеріали, і воно десь йшло інформацію третього толку. А тепер єдиний реєстр, це той ключ, який відкрив доступ всіх громадян, всього нашого громадянського суспільства до можливості звернутися за захистом своїх прав і свобод, подати будь-яку інформацію, будь-якого змісту, яка буде в режимі онлайн прийнята і по ній почнеться робота.
Так.
Розумієте, це головне.
От коли вводили, коли набував чинності закон про публічну діяльність, так, сказали, от з завтрашнього дня набуває, там, і виявилося, на завтрашній день були всі не готові. Наскільки, ну, на місцях я маю на увазі, наскільки на місцях, я розумію, що введення в дію Кримінального процесуального кодексу готується вже дуже давно, але наскільки на місцях готові правоохоронні органи до введення в дію? Чи не буде так, що от в ніч з 19 на 20, я саме от підкреслюю, що в ніч, тому що з 0 годин має там початися все по-новому. Чи будуть готові правоохоронні органи до цього?
Вчора на Координаційній раді керівників правоохоронних органів виступали з інформаціями всі керівники правоохоронних органів, а також керівники судової системи. Всі вони заявили головне, що система правоохоронна і судова система практично готові до введення в дію Кримінального процесуального кодексу. В підтвердження цього наводили цифри, факти. І я думаю, що це не буде великим перебільшенням, бо прокуратура, на сьогодні важливий системотворюючий орган, ми практично...
Можна навести один факт з тих, які наводилися там?
Ну, всі факти важливі. Який факт?
Ну, найважливіший з вашої точки зору.
По-перше, готовий, апробований єдиний реєстр досудових розслідувань. І головне, що це електронний засіб, який охоплює весь блок правоохоронних органів та суддів, який буде працювати по певним ключам, працівникам правоохоронних органів, які є безпосередніми суб'єктами діяльності Кримінального процесуального кодексу, прокурори, які здійснюють нагляд, процесуальне керівництво, слідчі всіх органів, де є цей інститут, вони всі отримують, вже отримали і отримують, хто там ще не встиг, ключі електронні, які дозволять їм вже входити в єдину систему, і їх діяльність з цього моменту буде прозорою, про що говорив Микола Васильович, відкритою і контрольованою з боку тих посадових осіб, на яких по закону покладено право контролю і нагляду за законністю дій конкретних процесуалістів. Готові суди, готові інститути слідчих суддів, вже повністю призначені ювенальні судді. У нас всі працівники прокуратури У всіх прокуратурах районної ланки відкриті режимно-таємні кімнати, тому що новий кримінальний процесуальний кодекс, це ще раз одна з його особливостей, надає право органам прокуратури здійснювати нагляд не лише, як це було, відверто скажемо, вибірково на рівні держав, на рівні регіонів, але тепер в кожній міській районній прокуратури будуть спеціально уповноважені працівники прокуратури, які будуть здійснювати нагляд за додержанням законів про оперативно-розшукову діяльність.
Це саме те, за що якраз кримінальний процесуальний кодекс критикували.
Во.
І дуже, і дуже сильно критикували.
Ну, та це, ви знаєте, і безпідставно, як на моє переконання. От якраз цей нагляд і дасть можливість захистити права і законні інтереси громадян там, де вони найбільш вразливі. Що таке оперативно-розшукова діяльність? Це діяльність, про що, ну, скажімо так, середньостатичний чоловік не може не здогадуватися. Вона ведеться по певним своїм правилам, і він про це не може здогадуватись.
Зараз маємо надати слово середньостатистичній людині.
І зараз... О, дуже приємно.
Маємо запитання від радіослухачів. Говоріть, будь ласка.
Добрий день. Дмитро Олександрович, місто Ромни, Сумська область. У мене до заступника генерального прокурора таке питання. Пане заступник генерального прокурора, у мене є рішення суду відносно мого батька. 16 місяців, 14 днів не виконується рішення суду пенсійним фондом у місті Ромни. Як можна покарати керівництво пенсійного фонду? Це отаке в мене до вас питання. Я звертався і до Генеральної прокуратури. Генеральна прокуратура направляв пенсійний фонд у Сумську область. Але вони не виконують рішення суду.
Запитання.
Дякую за запитання. Це питання <laughs> якраз виходить за межі кримінального процесуального кодексу, але ваше право на звернення, зрозуміло, ви нам його озвучили. Я дані ваші узнаю, прізвище, ім'я по батькові, перевіримо, які документи надходили до Генеральної прокуратури. І хоча ця діяльність поза межами сфери кримінального судочинства, ми вивчимо, що там робиться, і якщо є приводи, підстави, да.
Тоді я маю зараз попросити радіослухача, щоб він зателефонував ще раз звукорежисеру і залишив свої координати.
Він залишив свої координати.
А ще краще, тепер вже користуючись можливостями, які надаються новим кримінально-процесуальним законом, написати заяву, якщо він вбачає, що в діях Державної виконавчої служби, чи, зокрема, в діях працівників пенсійного фонду містяться ознаки складу злочину, наприклад, неналежне виконання службових обов'язків чи зловживання службовим становищем, волокиті чи щось інше, він може написати заяву, ця заява буде зареєстрована, і по цій заяві буде проведено досудове розслідування. Знову ж таки, в зв'язку з цим він зможе отримати від слідчих органів офіційну інформацію про причини, ознаки, наявність чи відсутність ознак правопорушень у діях посадових осіб. Це до теми нашої передачі. Звісно, це не виключає можливості звернутися із порадою, як ви зараз про це сказали, але тим не менше, Треба мати на увазі, що це і нові можливості, які дає кримінальний процесуальний закон.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про кримінальний процесуальний кодекс, який набуває чинності в ніч з 19 на 20 листопада. І наша тема дещо вужча. Ми говоримо про те, як цей кодекс зможе допомогти у боротьбі з корупцією. Поруч зі мною у студії Микола Оніщук та Григорій Середа.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Radio Svoboda.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур,
Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Можете нас шукати у мережі Facebook, пишіть нам туди і телефонуйте. Мені підказують 490 29 05. Я нагадаю номер студійного телефону. Мені підказують, що є ще слухач на зв'язку. Говоріть, будь ласка.
Доброго дня. Мене звуть Тетяна.
Вітаємо вас.
Я хочу сказати шановним гостям, що я впевнена в тому, що головних корупціонерів завдяки цьому закону не покарають ніколи, тому що вони очолюють оцю мафію корупціонерів і таким чином борються. А тепер цей закон дасть можливість для простих громадян, щоб їх хапали на вулиці ось ці каральні органи і вибивали всякими тортурами в них дізнання у злочинах, які вони не робили. Оце таке, мабуть, такий закон вони прийняли.
Така ваша думка. Мусите спростувати чи...
Ну, я думаю, кожен має право на власну думку. Я не знаю, на чому ґрунтуються ваші передбачення, що якраз таким чином будуть відбувати зміни по новому кримінальному процесуальному кодексу. Якраз ми про це і говорили, що він прийнятий абсолютно для іншого, щоб захищати права і свободи людини і громадянина, і посилити прокурорський нагляд та судовий контроль за законністю діяльності правоохоронних органів.
Можна я доповню відповідь, що є важливим, коли ми говоримо про от такі побоювання і застереження. Насправді, дійсно, новий КПК встановлює, що будь-які обмеження прав людини, чи то пересування, власності, положення на службі, тепер можливі не за рішенням слідчого чи прокурора, а виключно за рішенням слідчого суду.
Суду.
Таким чином, можна говорити, що оцієї сваволі, тобто я вірю в це, відверто кажучи, не тільки переконана, вірю в те, сваволі, про яку зараз сказала громадянка, не буде. Більше того, тримання людини під вартою і взагалі затримання людини, а тим більше тримання під вартою, стає виключними діями правоохоронних органів, коли є абсолютно достеменні підстави вважати, що ця особа, по-перше, скоїла тяжкий злочин, і навіть далеко не всі тяжкі злочини, тільки ті, які пов'язані з насильством, вбивством, зокрема, зґвалтуванням і таке інше. Лише тоді особа затримується. В усіх інших випадках посадові особи правоохоронних органів, які будуть допускати це, будуть притягуватися до відповідальності.
Абсолютно точно. І вчора, до речі, називались прогнози наші, що значно зменшиться кількість осіб, які знаходяться під час досудового розслідування під вартою в слідчих ізоляторах. Цей новий кодекс, він направлений на гуманізацію відповідальності, з'являються нові міри контролю слідчого за особою, що притягається до відповідальності, якраз навпаки, з точністю до навпаки, бо побоювання – це просто все нове, це значить погане, не треба так боятися.
От вчора генеральний прокурор говорив, до речі, про чистоту кадрів. Адже кримінальний процесуальний кодекс новий – це добре, але на практиці з цим кодексом матимуть працювати міліціонери, слідчі, прокурори, судді. А це все як було, ну от система то не реформована, заперечте мені, якщо я не права.
І чому? Чому? Відбувається. Взагалі процес реформування будь-якої державної системи, будь-якого державного інституту, я вважаю, це процес без перерви, він відбувається постійно, а тим більше прийняття нового законодавства в даному випадку передбачає нові структурні зміни, нові кадрові зміни. Обов'язково під нове законодавство буде перебудова виконавців певних. Ясно, що будуть і свіжі сили.
Де вони візьмуться?
Про що? Ну а як же?
Або вони візьмуться, ну, зовсім зелені юні, і тоді народ буде сміятися з судді, як він виглядає.
Ви знаєте, в кожному правоохоронному органі існує свій резерв кадрів, існує своя система підготовки кадрів для цього правоохоронного органу. І, крім того, випускники будь-якого вузу, люди з юридичним фахом, які працюють на інших посадах, мають відкриті можливості стати працівниками правоохоронних органів. Це було, є і буде. Але система контролю, вона була і залишається надзвичайно строгою. Є конкурсні засади, є обов'язково спеціальна перевірка. Зараз в зв'язку з тим, що велика кількість працівників прокуратури отримує доступ до державної таємниці, перевірки будуть глибокими, всесторонніми. Раніше ми таких перевірок не проводили. Зараз практично всі, хто до нас приходить, проходять перевірки. З одного боку, до речі, відповідно до закону про засади до антикорупційного закону, з одного боку, з іншого боку, нове кримінальне процесуальне законодавство ставить ще додаткові вимоги до кандидатів на посади для роботи в органах прокуратури. Приблизно те саме відбувається в інших правоохоронних органах.
Ну, але ж родичів ніхто не відміняв, кумів ніхто не відміняв. Як це все буде відбуватися?
Ні, відміняється. Ви знаєте, що якраз антикорупційне законодавство, антикорупційний закон, який вже тепер діє, прямо забороняє роботу родичів чи близьких людей, які в підпорядкуванні знаходяться в одному відомстві.
Антикорупційний закон прямо відміняємо.
Але я хотів, розвиваючи тему,
Ну, то можна в різних. Один в суді працює, а один в прокуратурі.
ну, ви знаєте, так тоді ми далеко зайдемо, бо це вже ми тоді право на професію взагалі будемо обмежимо лише тільки з причин родинності.
Да. Обмеження прав на професію не можна.
Раз ти родич чи когось, якоїсь свідомої людини, значить все, ти тепер ніким не можеш бути, бо ти вже маєш працювати виключно там робітником. Але, пані Інна, ви зачепили насправді надзвичайно важливу тему, яка потребує і додаткових аргументів, і пояснень. Дійсно, ми змінили правила, коли ми говоримо про новий кримінальний процесуальний закон. Правила. Правила кримінального розслідування, правила поведінки працівників правоохоронних органів, але наразі залишається важливим і невирішеним Питання, дійсно, хто ці правила буде застосовувати. Григорій правильно сказав, що і провели навчання, і прокурорів, і слідчих, так сказати, з точки зору вимог нового КПК, роботи з реєстром. Чи цього буде достатньо, щоб змінити ментальність наших правоохоронців? Є питання, бо за день це не вирішується, і навіть за рік. Тим не менше, наразі залишається невирішеними питання, коли ми говоримо якраз про ефективність роботи нового КПК по боротьбі з корупцією, а хто буде, власне, розслідувати злочини, які вчиняються прокурорами, слідчими, суддями, тобто працівниками правоохоронних органів.
Ви підводите мене до Державного бюро розслідувань, але його немає.
Я підходжу, так, воно є, воно передбачено, цей орган, ну, я скажу, він передбачений новим кримінально-процесуальним кодексом, не має чітких термінів. 5 років. Обмежений термін, коли такий орган спеціалізований має бути створений. І якраз тут, до речі, на самій же нараді, як відомо, вже засобом масової інформації виникла суперечка між генеральним прокурором та представником, главою відповідного напрямку роботи в адміністрації Андрієм Портновим, який вважає, що, я, до речі, на його стороні, що такий орган, чим швидше він буде створений державі, тим це буде краще для ефективності боротьби з корупцією. І останнє. Буду відвертий, що в системі реформи кримінальної юстиції, концепцію якої мені свого часу довелося готувати, будучи главою Національної комісії з зміцнення демократії та утвердження верховенства права, передбачено, окрім реформи процесу кримінального, тобто правил поведінки, і реформу самої правоохоронної системи. Так ось, коли йдеться про реформу правоохоронної системи, наразі є абсолютно необхідним новий закон про прокуратуру України. Ми не можемо залишати, ну, якби, ну, я розумію, що є перехідний період, я розумію, що є новий закон.
Хто мав би готувати цей закон, до речі?
Ви знаєте, питання не в тому, хто його може готувати.
Якщо б його готувала прокуратура зсередини, то це не мало би бути добре.
Наскільки, ви знаєте, прокуратура може, теж може і повинна готувати цей закон, але можуть готувати незалежні експерти. Важливо те, хто виступив суб'єктом законодавчої ініціативи і як до цього віднесеться парламент. Парламент може об'єднати законопроекти, парламент може через друге читання, по суті.
Якби ви зараз послухали слухачів, слухачі б вам зараз все б розказали про парламент.
Ні, ну це вже дайте я продовжу, за що дозволу.
Ми послухаємо, я перепрошую, нас дуже довго чекає слухач, але я прошу говорити не про парламент, а все-таки до теми нашої програми.
Я хотів би якраз продовжити.
Добре. Говоріть, будь ласка.
День добрый.
Вітаємо вас.
Николай, Киев, инвалид, 73 года. В 99-м умирает жена.
Бажаємо вам здоров'я, пане Микола.
Дай Боже.
Короче говоря, через 2 месяца больная. Судебно-медицинская экспертиза установила больная. Не могла она это сделать. Завещание на племянников двоюродного брата.
Вот. Значит, что районный суд отменил завещание, они подают документы и хабаря, я так понял, они уже мне рассказали, 5000.
Тобто йшла мова про корупцію. Ми зрозуміли, пане Миколо.
Та ні, ніяка не корупція. Це цивільно-правові відносини. Хто на кого.
Хабари були.
Ну, якщо був хабар, от сказали, і звернення можна було і раніше вносити, і зараз з 0 годин 20 листопада, будь ласка, звертайтесь до правоохоронних органів, ваша заява буде прийнята в установленому порядку, зареєстрована в єдиному реєстрі до суду.
Якщо підозрюється нотаріус у недобросовісності.
Якщо це не ваше передбачення, бо от молода людина на початку каже, от мені здається, ну це якщо комусь здається, я за це не хотів би говорити.
Так.
Так що, будь ласка, звертайтеся, і все буде зареєстровано і розглянуто в передбаченому законом порядку. Але я хотів би продовжити розмову з приводу того, коли створювати антикорупційне бюро. Ви знаєте, оці сподівання на якийсь орган над органами, як на панацею.
Ми про Державне бюро розслідувань. Це якби...
Да, бюро розслідувань.
Національне,
Да.
Так.
державне,
Державне, написано,
Угу.
антикорупційне, да.
да, як хочете, про бюро розслідувань, як орган над органами. Ви знаєте, ми маємо досвід і наших сусідів країн. Ніколи це не ставало панацеєю і ніколи це не забезпечило більш ефективну протидію боротьбі з корупцією. З того, що ми вивчили з наших сусідів. Я скажу, що 5 чи не 5 років, от тут, мені здається, треба, знаєте, працювати не поспішаючи. Треба сьогодні слідчі прокуратури по перехідним положенням кримінально-процесуального закону будуть здійснювати розслідування справ щодо злочинів, які скоюються високопосадовцями, працівниками правоохоронних органів, суддями, депутатами.
Ну, саме через те, може, прокуратура і хоче працювати не поспішаючи.
Ні, ми не хочемо цього для прокуратури, ми хочемо цього для реалізації положень закону, тому що треба подивитись, як демонструє ефективність діяльності слідчий апарат органів прокуратури, а вже потім говорити, що там буде краще.
Я не хочу нічого проти.
А там звідки з'являться слідчі? Слідчі то звідки з'являться або з прокуратури, або з органів внутрішніх справ, або там з податкової, або з Служби безпеки. Слідчі ті самі, що є. Переформатувати слідчих це не гарантує. Абсолютно не гарантує, що від цього краще
Одну репліку
Так, у нас 40 секунд до завершення ефіру.
почне працювати орган.
одну репліку. Дійсно, якийсь навіть статистичний період має пройти. Ну, хоча б рік, щоб подивитися правила застосування як мінімум, щоб подивитися, наскільки ефективно працює прокуратура в цих органах.
Абсолютно. Абсолютно. Рік, два, три.
Але не можна це відкладати на, дайте, невизначений час, ще там 5 років, це очевидно забагато. Тому тут треба знайти розумний компроміс і ухвалити відповідальне державне рішення.
Абсолютно точно.
Ми будемо бачити, як все це діло розвиватиметься. Не зачепили ми дуже багато, навіть поверхово багато питань.
Прийдемо ще раз.
Ні, так, а давайте ще 3 хвилини, я скажу те, що ви хотіли.
Прийдемо Ні, 3 хвилини в мене немає, в мене є лише 15 секунд.
Дві.
Я хочу сказати, що це була програма «Ваша свобода» з заступником генерального прокурора Григорієм Середою та Миколою Оніщуком, екс-міністром юстиції. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.